Розпочинаємо урок математики. Тема нашого уроку – геометричні фігури. Круг. Предмети круглі за формою. Отже, повторимо вивчений матеріал. Яке число передує 3? 2. Яке число передує 8? 7. Яке число передує 10? 9. Які числа є наступними за числом 5? 6. За числом 9? 10. За числом 1? 2. Які числа є сусідами чисел 2? 1 і 3. Сусідами числа 4, 3 і 5. Сусідами числа 7, 6 і 8. На галяві край доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій. Закрутився у совій, закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніг. Тож і ми з вами пограємо у сніжки. Гра називається «Хто швидше зліпить сніжку». 3 плюс 7 – 10, 2 плюс 0 – 2, 1 плюс 7 – 8, від 10 відняти 5 – 5, від 7 відняти 4 – 3, від 3 відняти 1 – 2. Наші сніжки за формою нагадують круги. І сьогодні ми з вами ознайомимося з геометричною фігурою круг. Білочка мама білочці доні про круг зрозуміти допоможе сьогодні, щоб опізнати легко здаля сонце, дупло чи горішок маля. Познайомимося ми з вами з геометричними фігурами. Це круги. Обведіть їх пальчиком. Круг – це геометрична фігура. Які ще предмети можна намалювати на порожньому аркуші, щоб вони були круглі за формою? У нас є тарілка, у нас є лимон, а що можна ще? Подумайте. Давайте попрацюємо з підручником. Сторіночка 132, завдання 3. Назвіть номери фігур, що мають таку ж саму форму, як перша фігура, тобто круг. 1, далі 5, підходить на 5, 2, 4 і 10. Молодці.
Назви спочатку номери кругів, однакових за розміром, а потім однакових за кольором. Починаємо однакових за розміром. Такий круг, як 1, є у нас ще за розміром? Немає. Далі такий, як 2, є 4, 6 та 7. Тепер називаємо за кольором. Колір, наприклад, рожевий. Які ще є круги рожеві? 5 і 7. 3 нам не підходить. Ви бачите, що це є витягнутий круг, тобто це овал. Білченя стрибає лише на круглі килимки. Запиши всі числа, на яких може опинитися білченя. І що між ними спільного? Отже, записуємо. 4, 10, 8, 6. 4, 10, 8, 6. Запишіть у свої зошити. Склади нерівності з чисел та виразів, записаних на кругах однакового кольору. Ось у нас 8. 8 більше 7. Візьмемо наступне. Жовтий. 9 відняти 1 більше 5 плюс 2. 9 відняти 1 буде 8, 5 плюс 2 – 7. Отже, 8 більше 7. Наступний у нас колір буде синій. Від 4 відняти 4 буде 0, і 4 мінус 0 буде 4. Отже, 4 мінус 0 менше 4 мінус 0. І який ще залишився? Рожевий. 8 мінус 3 буде 5, і у нас є 6. 5 менше 6. Давайте зробимо завдання у зошиті. Спочатку ми обчислимо всі вирази, що ви бачите. Далі нам потрібно однаковим кольором обвести суми та однаковим обвести різниці. Починаємо. 2 плюс 4 – 6. 4 плюс 4 – 8. 1 плюс 8 – 9. Сума чисел 7 і 2 становить 9. Сума чисел 3 і 3 становить 6. Різниця чисел 6 і 4 – 2. Різниця чисел 7 і 3 становить 4. Різниця чисел 8 і 3 становить 5. Різниця чисел 10 і 6 становить 4. І різниця чисел 3 і 1 становить 2. Тепер однакові суми. Це тільки знак плюс. Які в нас однакові? 6 і 6, 9 і 9. Однакові різниці 4 і 4, 2 і 2. Переходимо до роботи в зошиті.
Перше завдання. Нам потрібно встановити закономірність, продовжити ряд та зафарбувати. Починаємо. Дивимося. Вверх, вниз, вверх, вниз. Отже, наступне буде вверх. Я заштриховую не повністю, тільки позначаю, ви робите гарно і охайно. Наступне горизонтальна лінія, штрих-пунктирна лінія. Проводимо горизонтальна, штрих-пунктирна. Далі вертикальна лінія, штрих-пунктирна лінія. Проводимо рівненько. Наступне вам потрібно зафарбувати. Найменше число червоним кольором. Яке число найменше? 0. Зафарбовуємо 0 червоним кольором. Сусідів числа 5 оранжевим кольором. У мене він не дуже оранжевий. Сусіди числа 5 – це 4 і 6. Двоцифрове число синім. Це у нас 10. Перше число при лічбі фіолетовим. 1. Найбільше одноцифрове число жовтим. Це у нас 9. Число, що на 1 менше, ніж 4, блакитним. Яке число залишилось незафарбованим? Записуємо його. Отже, у нас незафарбоване 2. Яке це число? Парне чи непарне? Парне. Зафарбовуємо там, де у нас написано слово парне. Повторимо вивчений матеріал і порівняємо. Скільки у вас є собачок? І скільки є котиків? Рахуємо. Собачок 8, а котиків 9. Кого більше? Котиків 8.
Слоників і бегемотиків. Слоників 9, бегемотиків 3. Кого більше? Слоників 9 більше 3. Малюків 5, дівчаток і хлопчиків 5. Їх однаково дорівнює. Онлайн-завдання зможете Які предмети круглої форми в лісі чи парку можна побачити наше білченя? Чи є предмети круглої форми у нашому класі? Згадуємо. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка. На уроці мені не сподобалось червона, а на уроці мені сподобалась жовта.